Суд у справі щодо звільнення приміщень Свято-Успенського собору у Володимирі, який зараз займає одноіменна релігійна організація Української православної церкви Московського патріархату, перенесли. Вдруге не з'явилися відповідачі, розповідає начальник юридичного управління облдержадміністрації Віталій Потапенко.
Договір закінчився 1 липня 2024 року. Релігійна організація мала звільнити це приміщення і по акту прийомки передачі передати його обласній державній адміністрації.
Суддя господарського суду Ігор Гарбар каже, сторона відповідача надала заяву з проханням відкласти справу.
У нас з вчорашнього дня представник відповідача перебуває на лікарняному.
Собор перебуває на балансі Державного історико-культурного заповідника «Стародавній Володимир». Ситуацію прокоментував директор заповідника Володимир Пекалюк, який приїхав на судове засідання.
Служать служби, видно, що перебувають на території. То храм працює, як і працював. Це ізюминка міста Володимира і Волинської області, усипальниця волинських князів. Я гадаю, що такі храми, такі культові споруди повинні належати державі, і держава повинна розпоряджатися ним в повній мірі.
Судове засідання перенесли на 1 жовтня, розповів суддя Ігор Грабар. Загалом на Волині є 369 релігійних об'єктів культурної спадщини, з яких 136 споруд використовують релігійні громади і організації УПЦ МП. Коментував Суспільному завсектор із питань релігій і національностей облдержадміністрації Василь Гайдук. З його слів, з початку повномасштабної війни із 583 церков УПЦ МП змінили конфесійну підлеглість 76 релігійних громад. Вони перейшли до Православної церкви України. За коментарем Суспільне звернулося до настоятеля храму Костянтина Мельника і секретаря Володимира Волинської єпархії УПЦ МП архімандрита Сави. Впродовж робочого дня слухавку вони не брали. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.